Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» та параграфа 4.2 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо графічний редактор Krita. Створимо нове зображення. Для цього натискаємо «Нове зображення», вибираємо розмір зображення, там де стандартний, клацаємо і зі списку вибираємо А4 300. Натискаємо «Створити». Виберемо колір переднього плану. Для цього натискаємо ось цю кнопку «Вибір кольору переднього плану». У нас має бути синій. Шукаємо ось тут синій. Давайте встановимо повністю синій. Це в нас буде синій 255, а червоний та зелений 0. Гаразд. І тепер встановимо також колір тла. Колір тла у нас має бути білий. Вибираємо білий, гаразд. Тепер намалюємо еліпс. Ліворуч на панелі інструментів вибираємо інструмент еліпс. На панелі параметрів інструмента, там де заповнення, до речі, за замовченням у вас тут може бути вибраний розширений вибір кольору. Через це переходимо на вкладку параметри інструмента. І ось тут вибираємо заповнення, колір переднього плану, контур, пензель. Можна зразу встановити ширину та висоту. Потягнемо ось сюди, щоб з'явився розмір. Ширина у нас буде 1400 пікселів, а висота 1700. І тепер, якщо ми зразу встановили розміри, клацаємо просто ось тут по аркушу, і в нас еліпс намальований з потрібними розмірами. Тепер повернемо зображення еліпса. Спочатку вибираємо інструмент прямокутний вибір, обводимо ось цим прямокутником наш еліпс. Тепер вибираємо інструмент перетворити шар або вибране. І бачимо, коли ми ведемо курсор миші за даний прямокутник, з'являється ось таке коло. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. У завданні сказано, що потрібно повернути на 30 градусів приблизно проти годинникової стрілки, але якщо ми подивимося на зразок, то бачимо, що потрібно повернути на зразку за годинниковою стрілкою. Тому давайте повернемо все-таки за годинниковою стрілкою, десь ось так. Тепер намалюємо розріз палітри, виберемо інструмент лінію Поміняємо кольори переднього плану та колір тла. Для цього натискаємо ось цю стрілочку, бачите, помінялися. Ну, але перед цим знімемо все-таки виділення, вибираємо вибір, скасувати позначення. Встановимо тип пензля базовий 1. Вибираємо пензель ось тут. Ось це, бачите, у нас базовий 1. Або натискаємо ось тут, і також ось тут можна вибрати пензель. Отже, ми вибираємо базовий 1. Непрозорість його має бути 100%, в мене вже стоїть, так що я нічого не змінюю. А от розмір потрібно встановити 200 пікселів. Можна його протягувати, але точно 200 вас так не вдасться, швидше за все встановити. Через це клацаємо правою кнопкою миші, і тоді можна буде вести з клавіатури. Зробили. Ну і малюємо розріз. Десь ось так. Підправимо ось цей розріз. Виберемо інструмент довільного малювання. Вернемо назад, зменшимо розмір. Вже забагато зменшив, якось його ось тут заокруглим. Тут також. Ну, щось таке хай буде. Тепер намалюємо ось тут отвір. Але розмір у нас має бути 200, правою кнопкою 200. Клацаємо десь ось тут білий. Тепер намалюємо сірим кольором 4 круги. Це ніби будуть імітувати тіні від фарб. Змінюємо колір переднього плану на сірий. Розмір у нас має бути 300. Розташовуємо десь ось так. Тепер цим самим інструментом намалюємо 4 кольори. Так, вибираємо десь спочатку жовтий. Малюємо поверх сірого кола з незначним зміщенням вгору та вліво.
Тепер нам потрібно намалювати зображення пензля. Для цього використаємо інструмент малювання багатокутника. Тільки змінимо колір. Виберемо якийсь коричневий. Тепер на панелі параметрів інструмента заповнення так само, колір переднього плану, а от контур вибираємо без контуру. Нехай буде якесь ось таке. Ще один прямокутник. Тепер створимо верхню частину пензля. Для цього вибираємо інструмент довільний контур. Змінюємо тільки колір. Тут у нас має бути без контуру. І ось тут ми не клацаємо просто, а затискаємо ліву кнопку миші та малюємо. Ну, щось ось таке. Можете підправити. Тепер залишилося зберегти. Давайте спочатку збережемо його як файл Krita, щоб якщо то ви згодом могли його відредагувати. Для цього вибираємо файл. Перший раз немає різниці, зберегти або зберегти як. Збережемо власній папці. Тип файлу залишаємо документ Krita. .kra. Назвемо вправа 4.2. Це ви зможете потім відкрити і відредагувати. А тепер збережемо ще як зображення PNG. Тепер вже обов'язково зберегти як, тому що ми вже раз зберігали. Відкриваємо тип файла, знайдемо зображення PNG. Ну і назва така сама, вправа 4.2. Зберегти. Тут можете нічого не змінювати, гаразд. Закриваємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!